Контактний центр Білгород-Дністровської міської ради акумулює, профілює і направляє в роботу звернення громадян, які стосуються питань життєдіяльності міста та роботи комунальних підприємств щодо надання послуг населенню. Збір інформації ведеться за напрямками служб міста, бажано з фотофіксацією аварійних випадків в зручний для громадян спосіб за телефонами контактного центру 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23 або Viber. А також можна зареєструвати звернення в електронному контакт-центрі. Так, до контактного центру міської ради за період з 10 по 17 лютого надійшло 22 звернення. З них щодо роботи міського центру благоустрій 11, з питань вуличного освітлення 9. Нагадуємо, що наразі вуличні ліхтарі вмикаються з 18 години. Щодо благоустрою населених пунктів одне звернення і обрізка дерев також одне звернення. Щодо роботи комунального підприємства «Автотранссервіс» всього 5 звернень. Щодо санітарного стану населених пунктів 2, прибирання сміття 1, роботи пасажирського транспорту 2 звернення. З питань роботи комунального підприємства ЖЕО-1 всього 3 звернення. Щодо експлуатації та ремонту житла 1, опалення 1, електропостачання будинків 1 звернення. З питань роботи комунального підприємства «Білгород-Дністровськ водоканал» всього 2 звернення. З них щодо водовідведення 1, ремонт люків 1 звернення. Контактний центр міської ради – це двосторонній зв'язок з громадою, це можливість реагувати швидко і діяти своєчасно. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.